Даша Харченко, і сьогодні я хочу вам розказати про класний новий блок, який називається «Опорний апарат», який я буду давати безкоштовно. Це моя тема, моя фішка, я дуже хочу, щоб люди навколо мене були здорові, бо я знаю таку штуку. Якщо у людини щось болить, знаєте, така є притча, да, там бігав дуже злий лев, і він все трощив навколо. Я таку книжку в дитинстві читала, і хтось підійшов і просто з лапи у нього достав занозу, і він став не такий злий. От ми в більшості своєї люди, ми, ми дуже злі не просто так, тобто не, ну, от я прокинувся, я злий, а через те, що у нас є якісь проблеми. І дуже часто у нас є якась тілесна проблема, яка не дозволяє відчувати світ класно. Ти злишся. От мене нещодавно схопив поперек, я злилася, просто я не могла дійти, от у мене тут, може, метра чотири до дверей їжу забрати. Ну, я їла просто на підлозі, я не могла її перенести, я дуже сильно агресувала. І фішка в тому, що якщо людині погано, вона не може в світ видавати позитивні емоції. Тому для мене моя якби місія – це хто хоче, хто почує, зробити максимум користі, щоб ви могли зробити собі легше і тим, і тим самим перетворитися з того лева, який кидається на всіх, в спокійну, нормальну людину. А, і тут є методи, чого ні, якщо я іми володію. Отже, вже четвертий рік я проводжу в своєму антистрес-клубі такий е, як оздоровчий комплекс або оздоровчі комплекси на спину. З двадцять четвертого року я почала їх записувати блоками, бо мені стало трошечки нудно, і я почала робити їх більш професійні, реабілітаційні, тобто це по протоколам реабілітації для якихось там порушень. І ці блоки, звісно, я і продаю, ви можете їх придбати, я внизу в Ютубі приєднаю, а хто тут у нас в Інстаграмі, ви можете зайти в хайлайтсах антистрес-клуб і купити собі. Але новий блок, який буде стартувати з шостого вересня, він дуже цікавий тим, що це не, то, не тільки спина. Це називається блок «Опорний апарат», я так його назвала. Для нього нам треба м'ячик по типу тенісного, твердий по об'єму, і ремінь для йоги або пояс від халату. Ми будемо працювати з усім опорним апаратом від стоп, бо, бо дуже часто завал стоп, наприклад, всередину приводить як наслідок до того, що внутрішня сторона не працює, тазове дно не працює, від цього поперек, гіперпрогін, від попереку ми якось себе балансуємо, у нас спазмується спина.
А все йде від стоп. І от я буду пропрацьовувати основні оці лінії, зв'язки для того, щоб оцей блок ви могли ганяти. Цей блок ідеальний для дітей і підлітків. Запам'ятайте, якщо ви а, якимось чином, шантажем, а, знущаннями, обіцянками загоните своїх дітей на цей курс, це буде пушка. Бо цей блок – це така, знаєте, штука, яка пропрацьовує все від стопи до маківки і от, ну, умовно утрясає назад. А, знаєте, я може, я зараз поясню. В мене, наприклад, футболка, да, я поставила її в прання. Я її достаю, вона така непонятна яка. І я починаю так розтрушувати, да? Розтрушувати, і потім за плечики так вішаю. Я дуже люблю футболки сушити на вішалочках, щоб не було цих заломів, на, ну, якщо ти перевішуєш, так? І от я її от, ну, поки достаю, розтрушу, все, нормально. От умовно я так буду робити з вашими тілами. Тобто я буду кожне заняття різними методами робити розтруску, да? То за плечики, то знизу протрусила, то в боки потягнула, то так, то так. Але е, кожне заняття буде завершене. Це не той цикл, який е, тренування перше, потім друге тренування, воно виходить із першого, ні. Але сумарно ці всі десять умовно протрусів різними сторонами дадуть вам можливість відчувати себе офігенно. Дивіться, цей комплекс безкоштовний, якщо ви приходите. Я для себе прийняла рішення, що поки йде війна в Україні, я веду цей клуб, антистрес-клуб, треную людей безкоштовно, будь ласка, приходьте. Якщо вам потрібні записи, бо вам незручно, от за це треба буде заплатити, за мою роботу, за те, що я, блін, непонятно де а, заряджаю планшет, заряджаю телефон, заряджаю мікрофони, навушники, ставлю камеру, плачу, у мене є платні програми, які обробляють відео, завантажую і так далі. Для цього, наприклад, велике відео Telegram завантажує, якщо в тебе тільки Telegram Premium. Тож, якщо ви, наприклад, захочете придбати цей курс «Опорний апарат», він коштує тисячу сімсот гривень, доступ назавжди, десять тренувань, які потім ви можете використовувати. І я наголошую, що це ідеальний комплекс для підлітків і дітей. Ви можете це і в ідеалі маєте, але я не можу вам казати маєте, ви самі дорослі, самі зрозумієте, що вам треба робити з дітьми і підлітками для того, щоб ці всі карявості, перекоси, оці сидіння біля там телефону, планшету, це все врегулювати. Що буде йти бонусом в цей комплекс, якщо ви його купляєте? От шостого числа вийде перше заняття. І від шостого до наступного тижня я запишу руханку дванадцять хвилин, яка буде підтримувати результат після першого заняття.
Зрозуміли? Тобто ми в суботу пропрацювали, наприклад, по протоколу А. Це, ну, наприклад, отак розтрусили. Ну, я для вас поясню, звісно, що я вас не хочу грузити е, якимись там, ми будемо виправляти там завал стопи в таку-то площину. Ні, ми просто будемо вас е, вирівнювати, яка вам різниця як. І якщо ми з вами вирівнялись по протоколу А умовно, то я вам дам маленький комплекс, який ви будете робити далі, як зарядка. І якщо ви, наприклад, будете працювати так, то у вас відбувається такий офігенний десятиденний марафон, де є тренування і дванадцятихвилинна зарядка до наступного тижня, якщо вам незручно потрапляти на заняття, добре? Так ось, а, якщо ви націлені давно працювати, от ви бачите, що у вас і целюліт, і сідниці дряблі, і десь попереку постійно тяне, і з ногами давно пора щось зайнятись, бо ви постійно сидите. Я е, от від, ну от знаєте, дуже сильно чесно, хочу вам порекомендувати комбо. Комбо скомбінувати оцей а, блок на опорний апарат разом з сідницями через стопи. Що це означає? В мене є марафон. В марафоні в кожному в мене дві частини по три тижні. Три і три. В кожній частині є дев'ять дванадцять тренувань, тобто або три рази в тиждень, або чотири. В цьому марафоні чотири тренування. І три догляди, тобто банки, гуаша, що ми робимо для того, щоб з собою, ну, якби, шкіру підтягнути. Так ось, марафон сідниці через стопи ви можете, по-перше, подивитися на Ютубі, а, у мене на каналі. Я його описувала, пояснювала, що це таке. Це марафон, який пропрацьовує всі суглоби гомілковий, колінний, кульшовий і з закачкою подальше. Тобто ми порозкручували, підкачали, порозкручували, підкачали. Цей марафон ідеальний, якщо ви, наприклад, хочете бігати, але тисячу років не бігали, щоб ви собі біди не наробили. Пройшли до цей марафон. Цей марафон ідеальний, якщо ви, наприклад, в залі не відчуваєте прогрес, бо у вас нема нервового м'язового зв'язку від стоп, ви неправильно тиснете, щоб у вас повністю був правильний зв'язок м'язів і мозку, туди ж. Цей марафон ідеальний, якщо у вас сидячий спосіб життя, ви фіг знаєте, коли взагалі займалися своїм тазом, у вас постійно щось тяне в ногу, оце все туди. І дивіться, якщо ви націлені на плідну роботу, і ви, наприклад, чимось схожі на мене, а підписники зазвичай схожі на людину, на яку вони підписуються, я люблю працювати комплексно. От я зараз купила навчання дуже круте у жінки, яка кандидат біологічних наук, зараз працює нейропсихологом, описує наукові дослідження по всьому світу.
працює з дослідженнями мозку і впливом мозку С Ш А, Аргентини. І я, наприклад, розумію, вона пояснює, що не можна працювати лише там з одною програмою мозку. Воно зразу тут або тут е, вишкрябується. Ну, вона класно пояснює, це не я, це Олена Бригас, вона пояснює це так, наприклад. Якщо ви приготували омара, подаєте ви на стіл, який брудний, тарілка брудна, а е, ця скатертина ще й з дірками, то ну, воно в комплексі все одно буде виглядати ну так собі. От е, я зайшла до неї і зрозуміла, блін, мені треба комплекс. Я зібрала те, що мені треба було, те, що я бачу для свого розвитку, і працюю. І якщо вам так само треба комплексна робота, і ви давно шукали таку, знаєте, комбо-версію, то от, е, я вважаю, що це ідеальне комбо. Опорний апарат плюс сідниці через стопи. Це буде така бомбова пушка, це коли ви і низ пропрацюєте, і опорний апарат, і ще руханка впродовж тижня. І дивіться, якщо ви так зайдете, в сідницях через стопи чотири тренування, три силових і одне розтяжка. І в ідеалі ви тоді робите просто ще п'яте оце з опорного апарату, рухаєтесь. Якщо ви, наприклад, розумієте, що ви не зможете так, ви можете ці чотири тренування розбити на два тижні, тобто проходити не три тижні цей марафон, а шість, ну, частину. І наступну частину не три тижні, а шість. І ви так само, ну тоді ви будете рухатись, у вас в тиждень буде три тренування, два із сідниці через стопи, одне із е, опорного апарату. Я прикріплю всі посилання. Тренування починається шостого вересня. Надалі, тобто, якщо ви купляєте до і ви заходите в чат, а там нічого нема, не орем, не плачем. А просто, ну, якби по ходу випуску я буду їх туди додавати. Ну, або якщо, я не знаю, коли ви дивитесь це відео, ви можете подивитися в двадцять шостому році, типу, привіт людям двадцять шостий рік. А, і тоді ви просто купите це в записі, повністю готовий блок. Під цим відео на Ютубі я залишаю посилання на сідниці через стопи на дві частини і на оцей опорний апарат, а також на антистрес-клуб, в якому з шостого числа почнуться а, тренування. А чого ні? А, приходьте, тобто є варіант безкоштовний, є варіант платний. Також ви можете самі собі скомпонувати цей марафон, тобто ходити по суботам, а сідниці через стопи робити із відео по Ютубу, яке я вже записала хоч раз в тиждень. І це буде мінімум, але офігенний, класний, ну, такий блок пропрацьовки вашого тіла. Отже, на сьогодні все. Щастя, здоров'я, багато грошей і до зустрічі!